Сьогодні приймати
Україна третього тисячоліття. Лідерка «Батьківщини» Юлія Timoshenko презентувала свій новий інтернет-проект.
партії проект України третього тисячоліття. Дійсно, це амбітна назва «Україна третього тисячоліття». І у багатьох людей складається враження, що змін в державі треба буде чекати ще не одне століття. Насправді це не так. Ми з вами, як країна, як народ, вже живемо десять років в новому третьому тисячолітті.
Назва пов'язана із бажанням перетворити Україну на сучасну, демократичну, дійсно незалежну, конкурентно спроможну державу міжнародного рівня, яка буде займати перші місця у світових рейтингах не тільки за рівнем корупції, бюрократії, незахищеності прав і свобод громадян, а й за показниками соціально-економічного росту.
На двадцятому році незалежності інтелектуальної роботи навколо змістів, і що на зібрання, який навіть запропонований нам, нами в зміст, перелік нашої з вами роботи. Саме вважати учасники проєкту.
Це своєрідний електронний референдум, у якому можуть взяти участь усі національно свідомі громадяни. Вже не можновладці, а звичайні українці працюватимуть над змінами в країні.
Ми, як держава, приймаємо рекордну кількість законів кожного місяця і кожного року. Такої кількості законів не приймає жодна інша країна. Чому тоді, вже на двадцятому році незалежності, ми з вами, як країна, знаходимося на останніх рейтингових позиціях в світі по всім нашим економічним можливостям, по соціальним, по інтелектуальним? Діляємо тих людей, які активно, ефективно, результативно працюють, і коли спільнота, яка бере участь в проєкті, формуватися.
Ресурс з'явиться у всесвітній мережі двадцять восьмого жовтня. З цього моменту кожен громадянин України має виключне право на участь у державотворенні. Сайт доступний і простий у користуванні.
А формуватися вона буде.
Бажаючі можуть зареєструватися як під справжнім ім'ям, так і під вигаданим.
І якщо для нас сьогодні закритий шлях до референдумів відкритих, всенародних, через загальну участь і через е, задіяння всієї системи проведення референдумів, нам потрібно проводити інтернет-референдуми. І саме це ми і пропонуємо.
Нова Конституція України, закон про судову систему і статус суддів, інформаційний простір і свободу слова.
Формуватися. А формуватися воно буде якраз голосуванням в робочій групі. Ви бачите.
Кожна людина може удосконалити ці закони, а також запропонувати свою версію цих документів.
І перше, ви бачите, це нова Конституція України. Ви знаєте таку сентенцію, про яку сьогодні говорять більшість наших правозахисників. Вони говорять, що Конституція прекрасна, вона написана бездоганно, права і свободи виписані найкраще в світі. Але скажіть, будь ласка, це Конституція досконала, якщо всі права і свободи в нашій Конституції і сама Конституція виглядає просто як proekt про добрі наміри? Якщо вона не працює і не забезпечує дотримання цих прав і свобод, треба чесно сказати, Конституція не працює. А якщо вона не працює, нам потрібно з новим поглядом, З новим підходом її створити, по суті справи, з нуля. Роботи сайту можна дати, як в режимі, який ми запропонували, все міняється.
Учасники проекту можуть виносити теми на обговорення, голосувати і приймати рішення. Буде на сайті і стратегічна рада, членів якої обиратимуть з найбільш активних учасників проекту.
Це можуть бути люди, які хочуть міняти свою державу, це творити силу і мати відповідальність.
Timoshenko наголосила, що найактивніші учасники інтернет-проекту матимуть шанс потрапити до виборчих списків партії на наступних парламентських виборах.
Тому що за нас з вами це знаходити якісь речі. І те, що це напередодні місцевих виборів іде презентація цього проєкту, ви ж розумієте, що за два дні до виборів, по-перше, важко буде країні впізнати цей proekt, а по-друге, важко буде ефективно почати в ньому працювати. Тому це абсолютно не пов'язано, я говорю це відповідально, з будь-якими місцевими виборами. Це пов'язано з тупіком, в якому опинилася наша держава, формуючи шляхи свого розвитку. Ресурсів, які мають парламенту.
За словами Timoshenko, виборчі списки партій мають складатися виключно з компетентних фахівців, які здатні не лише пропонувати ідеї, але й знають, як їх втілювати у життя.
Якщо ми з вами не будемо секретарі і інші. Це прекрасні.
Ксения Верколец, телеканал «Борисполь». Юлия Владимировна, вы проводили какую-то предварительную оценку реакции общества на идею создания подобного проекта?
Ви знаєте, що перевірити це можна тільки використанням. І сформував.
Ксенія Веркалець, Катерина Давидова. Новини телеканал «Бориспіль».
Які